Всім привіт! Сьогодні розкажу про подушки мотора. На прикладі 1.5 дизель, у мене Сценік 3, мотор 836. Ну, 837 це той же самий, просто з коробкою робот. Значить, подушки мотора вони служать для двох цілей, фактично тримати мотор, захищати від вібрації, гасити їх трохи, і від ударних нагрузок, коли ми там вперед рушаємо і назад, щоб мотор там дуже сильно не гуляв. Значить, примітивно можна провірити ці подушки, ставимо машину на передачу або на паркінг, знімаємо з ручника і так за вперед машини дергаємо вперед-назад і котимо, і будемо бачити, наскільки гуляє мотор. Це, звичайно, така <laughs> примітивна перевірка, але зверніть увагу, таким методом воно постійно, машина подушки і демпфер, типу маховик, ці ударні нагрузки постійно несе, коли ми особливо десь паркуємося і лишаємо на передачі, не використовуємо ручник. Тому рекомендовано, особливо десь під нахилом, обов'язково затягувати ручник. Ви розбиваєте оці подушки і сам демпфер, маховик. Ну і так само, якщо дуже сильно вібрації передаються там вам на кузов, то можливо гідроупора вже підустала. Ну, але також не виключаємо, що паливна система може бути також виходить з ладу і того вібрує сильно. Бо дизель — це основна проблема, це вібрації. У нього дуже великий степінь зжаття і працює на малих оборотах. І відповідно, от, наприклад, в мене на роботі 850 оборотів, а з ручною коробкою в районі 800 оборотів. Тобто там вібрації можуть бути ще більші. Ну і з часом от від цього всього діла ті подушки підустають, можуть там тріщини піти, розслоюватися і треба їх міняти. Значить, на різних модифікаціях цього мотора, навіть 1.5, там є різні бувають подушки. Ну, тобто мотори ці ставились багато де, і в кожній моделі вони можуть бути інші. Ну і так же само, наприклад, в мене стоять 4 подушки, дві основні, дві косточки, а в новіших модифікаціях там стоїть тільки одна нижня косточка і дві подушки, на які стоїть мотор. Принцип заміни буде однаковий, але деталі треба підбирати конкретно під вашу машину. Я вирішив поміняти всі подушки. Як я це робив і які подушки ставив, дивимось далі. Можна сказати, сама основна і сама дорога подушка — це гідравлічна. Всі подушки йдуть фірми Hutchinson під оригіналом, тому можна брати в коробці Hutchinson, орієнтовно на 1000 буде дешевше. Ну, як коли, ну, в даному випадку у мене було так. Значить, от ця модель, це для 836 моторів. Для 636 там і інших подушка буде інша, вона тільки одна стоїть. Бачимо, важить 1,8 кг. Все решта коробка як коробка. Ну і сама подушка виглядає ось так.
Тут бачимо основні признаки, коли їх рекомендують міняти, тут появляється великий зазор. Також можуть бути надриви або тріщини тут по краям, вона, ну, чи там з цієї сторони. І так само тут є гідравлічна ця жидкість. Буває, що люди говорять, якщо вона тут є, що можна пальцем там по цей, ну, тоді треба міняти. Тут, якщо бачимо, все сухо. Це права подушка мотора, вона тримає сам мотор разом з тою подушкою, що біля коробки. І плюс основна її додаткова ще функція — це гасить вібрації. Надписи оці всі будуть аналогічні. Бачимо, подушка сама зроблена у 2021 році, що в оригіналі. Основа 16 вибита. То, що тут, бачимо, підпиляний. Напевне, тут якраз була надпись там Renault, значки і так далі. І так само тут якісь були надписи на резинці, теж вони постирані. Можна брати цю в упаковці Hutchinson або оригінальну в оригінальній упаковці, але буде та ж сама подушка, ну, за більші гроші. В 636 моторі там стоїть одна подушка тільки зверху, вона так має ще збоку кронштейн сюди. Коштує вона, до речі, дешевше на 636. Маємо нову і стару подушку. Ну, в першу чергу вона відрізняється тим, отут відстанню. Якщо воно стоїть на машині, я тут легко пропихав палець. Ну, понятно, без нагрузки воно чуть менше. То, що тут жидкість вже плаває, тут бачимо, нічого нема. Ну, воно окислено, понятно, все. Так, глобально нічим не відрізняється більше. Тут збоку вказаний якраз номер. Тут, де на цій подушці запилено. Тому це типу оригінальна подушка, одна й та сама. Всі надписи повністю, все ідентично, що тут, що тут. Просто тут вже погано видно. Кліпсу треба переставити сюди.
Верхня і нижня косточка. Зразу я не зняв, був відео. Тепер зняв ті подушечки для щоб показати на відео. Нижня і це верхня. Теж вони стоять Hutchinson під оригіналом. І, відповідно, конструкція, як на мене, не дуже понятна. Бачимо, теж номерки всі спилені. В оригіналі воно є, а там немає. Оця велика штука, просто резина болтається там всередині. Що воно там глобально може виконувати, які функції, не дуже зрозуміло, бо я бачив на інших моторах, там 1.9, наприклад, воно йде там у вигляді салінблока. Ну, понятно, що воно буде там більш краще тримати. На новій воно там менше чуть болтається, оця велика резина, ну, все одно вона рухається. Хоча, в принципі, якщо взяти, вона так вперед-назад має тримати, ну, свою дію, то вона так тримається. В боки, якщо її рухати, вона тоді рухається. Ну, теоретично, щось там та й робить.
Враховуючи те, що на новіших моторах, в принципі, цієї верхньої косточки і нема. Маленькі оці, там вже воно похоже таке на сайлентблок, воно, в принципі, там нормально тримається з резиною. Ну і видно, що на оригінальному є оці номерки всі, а на Hutchinson просто вони спилені. Це та ж сама подушка, просто спилені номера. І те ж саме воно на металі. На оригіналі там вибиті номера, а на самому Hutchinson спилені. З одної і з другої сторони. Похожа конструкція нижньої подушки. Там теж є така велика типу резинка, але вона тут набагато така жорсткіша і тримається сильніше. Ну, відповідно, якщо рухаєте мотор десь вперед-назад, то обов'язково відкручуйте ці подушки, воно тоді не буде прокручуватися. Я на своїй старій оцей маленький сайлентблок типу зірвав був. Ну і також можна побачити, що вона оригінальна йде типу Hutchinson і номерки спилені. Так само було, як на попередній.
Відповідно, є дві подушки. Оця нова Hutchinson і оригінальна, яка стояла. Змін взагалі немає ніяких. Ну, помінялось чуть-чуть оцей номер. Понял, що там якийсь номер партії чи що. HT, HT. Все повністю є. Ну, скрили тут якраз от значок Renault. І ще якісь букви були. Це і спіляли. Тобто в оригіналі стоять всі подушки Hutchinson. Відрізняється стара від нової. Бачимо, наскільки вона просіла. Ця от торчить плоскість. А тут бачимо, вона втоплена. І ця нібито на одному рівні. Тут, здається, чуть завалена сюди. Як не як, ну, своє старість дає. Видно тут, що просіла іменно оця перша секція. Хоча глобально вона стара, тут тріщинки має, звичайно, всякі. Такі, типу, резина від старості, но сама подушка, вона ще досить жива. Тобто вона не має розривів, як таких. От, ні тут всередині нема, ні тут нема підривів. Тобто вона ще не повністю мертва, ну, просівша. І так само тут вона не пішла в бік, конкретно може йти так, що вона, ну, прямо так перекошує її. Тут ще теж жива, стоїть по центру, типу нормально. Відносно так, як і ця. Ну, може, колосального зміни не дасть, але я думаю, якщо поміняти всі подушки, тоді результат ми побачимо. Єдину відмінність я побачив, що тут була різьба, тут різьби нема, просто дирка. Все решту повністю ідентично. Тому що ця повністю вже от окислилась з роками. Ну, стояла ще оригінальна, тут от 10-й рік вибитий. На цьому вибито тут 16-й, а тут 19. Розраховано на 1290 кг. От номер. Ця подушка, нагадую, вона тримає коробку на ударах вперед-назад. Вона в парі з тими косточками попередніми, які внизу стоять і зверху. Вона якраз не дає, коли ми рушаємо вперед або назад, мотору болтатися в такі боки. Ну і велика подушка вібрації тримає зверху. Мотор стоїть фактично на оцій подушці і на ще одній з другої сторони гідравлічній. Значить, на цій подушці, на подушці мотора тримається сам мотор. Відповідно, для їх заміни треба піддомкрачувати мотор, інакше він впаде. Ті косточки і нижню косточку можна міняти, там просто відкручуються два болта, ставиться інша подушка. Найбільші вібрації будуть на холостих при заведенні машини, потім, коли воно буде прогріватися, буде м'якше працювати. Відповідно, це 837 мотор, тут холостий хід 850 оборотів, з ручною коробкою буде в районі 800 оборотів. Тобто при менших оборотах він може ковбасити його більше.
Для заміни верхньої кісточки треба зняти жабо, якщо сценік, в Мегані воно просто зніметься. І відповідно там є далі болт такий один і другий тут, що до мотора прикручений. Болти йдуть на 18, ну на крайняк, якщо у вас немає головки на 18, можна на 19 відкрутити. Значить, зриваємо той дальній болт і тут біля мотора. І в принципі, якщо вона освободилася, вона має далі все руками піти. Витягуємо самі болти. Той дальній болт, він відповідно буде чуть закруглений і довший. І сама подушка легко витягується. Ставимо нову подушку. Це така резиночка, що зверху вона має бути вверху, і конус, що на великій резинці, має йти до мотора. І вставляємо саму подушку на місце і пам'ятаємо великий болт, той, що більше закруглений, він ставиться зверху. Якщо ви також міняєте і гідроопору, то цю подушку ще до мотора не прикручуйте.
Щоб зняти тільки одну цю подушку, жабо не треба знімати в сценіку. Для початку треба підперти домкратом, там є місце таке на піддоні, щоб мотор вперти. Далі знімаємо цю грушу на бік і розкручуємо три болта на 16. Один там і два тут. Знімаємо перше з цієї сторони. Потім можна ще чуть-чуть мотор підняти, щоб на нагрузці були ці різьби. Вони алюмінію, можна зірвати легше. Ну, сильно не піднімаємо, бо там поперечні інші подушки також будуть тримати. Все, далі ці шланги в сторонку і пробуємо витягнути. Часто буває таке, що він не хоче витягуватись, треба мотор опускати. Помахатись можна витягнути, але якщо чуть мотор опустити, то витягнеться легше.
І таким методом вилізла. Ну і так само внедряємо нову назад. Бачимо, що тут рідина є, що вона трохи перетекла зверху, тому все-таки час своє робить. Перше прикручуємо тут, потім виставляємо ті дирочки рівненько і закручуємо там. Ця кліпса просто отака, як це можна ззаді допомогти отверточкою, щоб воно легше вийшло. Саме тут її просто треба запхати. Дві подушки стоять, якщо міняємо дві, знімаємо перше цю, потім цю, і назад ставимо першу цю, а потім ту.
По заміні нижньої кісточки тут все просто, треба зняти захист. Можна підставити от на такі, піддомкратити підставки, щоб було більше місця знизу, щоб легше було залізти. Сама кісточка закручена болтами знизу, є два болта на 22. Відкручується їх і витягується легенько кісточка ця. Болти два однакових, так що там нічого не перепутаєте. І так само ставимо нову назад.
Два наживлюємо, затягуємо цей болт від мотора, а потім вже аж той другий.
Короче, сама складна в заміні — це подушка коробки. Вона знаходиться під ящиком з акумулятором. Щоб туди долізти, відкручуєте сам акумулятор, типу від'єднуєте, витягуєте. Також відключити треба сам комп'ютер, який до ящика цього прикручений. Щоб зняти, там є оця защолка, піднімаєте вверх її до кінця самого, і тільки тоді фішка сама вийде. Там три різні роз'єми, ви їх не перепутаєте, але акуратно витягуєте і запихаєте потім. Знімається сам комп'ютер, відкручуються всі болти, які бачите там, що є всередині ящику, і по краям ящика, там спереді, ззаді того ящика. І всі дроти, які будете бачити, що до нього підключені, всі також забираєте по периметру. Той грибок самої турбіни. Короче, все, що бачите, треба відключити, тільки тоді можна його витягнути. Перший той ящик дістає вас, а потім ви дістаєте його нарешті.
І все треба розібрати до такого стану. Знімати фільтр треба ще також. Значить, тут знімається, от з двох сторін зажими є, треба тут витягнути. Далі тут защолка йде на подушку саму. Тут такі штуки вдіваються вони на самі болти, ну це воно просто видергується вверх. І тут з такими защолками є болти сховані. Один тут, доступ ще нормальний до нього. Другий тут. Треба десь теж косу трохи забрати в сторону, щоб до нього добратися. В результаті підкладаємо щось під низ, щоб не впав мотор. Відкручується цей болт від самої коробки, бокові два знизу і два зверху. Значить, по доступу там оцей задній, то можна відкрутити тільки таким Г-подібним або звичайним рожковим. Тут не залізе головка, а сюди, то що можна
Запхати так. І тут так само, якщо познімати ці всі защолки, то туди ззаді дротів можна запхати головку і відкрутити цей болт. Ті попередні болти лишились на місці бокових, їх нема смисла знімати, можна навіть було менше розкручувати. Ну і ставимо подушку назад. Прямо по центру воно тут не попадає. Значить, яким методом можна тут регульнути? Монтажку взяв, в подушку можна вперти, бо більше сюди решту пластик. І тут опускаємо так практично на низ і монтажкою тягнемо сюди, і бачимо, воно там рухається. Виставляємо одною рукою, так, щоб воно було по центру, і зажимаємо. Плюс-мінус ідеально виставив, зараз затягну. В результаті отака штука вийшла. Головне, щоб вона не була перекошена отак, щоб вона працювала нормально, бо вона інакше її попідриває. Ну і щоб не доторкалась ні до одної, ні до другої сторони. Плюс-мінус, щоб було по центру. Це основні такі вимоги. Ну і це все діло можна складати загально. Це сама складна подушка в заміні. Найбільше треба підготовки і потім зборки. Значить, тут, щоб нарізати різьбу, мечка не треба. Просто самим болтом закручується його потрохи. Трохи закрутили, відкрутили повністю, почистити треба, якщо забивається різьба, знов закрутилось. Бо якщо до кінця за раз, то можна зірвати. А так от нарізалось там повністю взагалі класна різьба. Так як було на тій. Так що вона, напевне, нові всі йдуть такі, а нарізаються самим болтом. Суб'єктивно нічого кардинально не змінилося. Тут, в принципі, теж під нагрузкою практично, ну, звичайно, менше шпарка, ну, дуже постаратись можна палець теж засунути. Тут же робиться воно більше. Так що та подушка відносно ще була жива, ну, зрозуміло, що не настільки, як нова. Я так робив на початку, коли подушки не мінялися, і тепер мотор практично не рухається. Набагато менша амплітуда рухається на подушках. Так що все-таки вони розбиваються з часом. І якщо ми на ручник не ставимо, то от такі удари постійно, машина то відкочується то в одну сторону, то в іншу. Ну, і розшатує постійно подушки. Так що ручником все-таки важливо користуватися. Що в результаті можна підвести як підсумок? Кардинально нічого не змінилося. В принципі, там в мене трохи була більше розбита нижня косточка, ця мотор трохи став більш, типу, купи триматись, так сказати. Але глобально ні вібрації, ні це не помінялося. Звичайно, подушки ті вже не були нові, конкретно не були там підірвані, там і ще свою якусь роль виконували. Ну, якось так. Всім пока.